Ви чуєте цей звук? Шкода, що через відео не можна передати аромат. Але ви почуєте його, якщо приготуєте рибку по моєму рецепту. У скумбрії відрізаємо голову і плавники. На животику плавники не чіпаємо. Витягуємо хребет, для цього розрізаємо нашу скумбрію по спинці і обережно витягуємо кісточки. Тут дуже важливо не розрізати животик. Нутрощі ми витягуємо не так, як зазвичай, а через спинку. Тут я роблю надріз із другої сторони хребта, щоб пришвидшити собі роботу. І ось так потихеньку, не поспішаючи, витягую весь хребет. Обережно треба витягувати там, де реберця. Ті кісточки, що залишаться в рибці, ми потім будемо вибирати вручну, щоб вони не потраплялися нам у їжі. Прибираємо з животика риби чорну плівку, бо вона, якщо її не прибрати, буде давати гірчинку. Робимо по рибі невеличкі надрізи. Шматочки мають бути сантиметрів по два шириною, не дорізаючи до центру животика, щоб наші шматки не розпалися. Підсолюємо вже надрізане філе і будемо далі готувати маринад. В тарілку наливаємо соєвий соус, додаю суміш спецій, тут у мене намішані найулюбленіші приправи, трішки чорного меленого перчику, він добре підкреслює смак рибки, і трішки паприки. Я взяла не копчену, але це вже на ваш смак. Сюди ж наливаю трішки олійки і добре все перемішую, щоб усі компоненти гарно з'єдналися. Деко застеляємо пергаментом і на нього викладаємо нашу рибку. Обов'язково викладаємо шкіркою вверх. Далі розвертаємо шматочки, так як я показала у відео. Ось така краса в нас має вийти. Уже виглядає доволі апетитно. Змазуємо рибку приготованим щойно маринадом. Готуємо його небагато, тому використовуємо його весь. Запах від цього маринаду просто неймовірний. Запікаємо у розігрітій духовці при температурі двісті градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин до рум'яності. Ось так апетитно виглядає рибка після запікання. Її можна сміло подавати на святковий стіл. Я впевнена, що вашим гостям вона сподобається. Після приготування діліться своїми враженнями про цю рибку. Смачного!